Підготовче засідання оголошується відкритим, хто з'явився. Справа слухається суддею Шестопалом та секретарі Балинської за участі прокурора Клименко. Суд з'ясовує, чи вручена була пам'ятка прокурора про права та обов'язки, чи зрозуміло, чи є необхідність щось окремо роз'яснити.
Вручено, зрозуміло, не потребує роз'яснень, ваша честь.
Обвинувачений, вам
Те саме. Вже неодноразово. Не є. Знаю, звісно.
Суд роз'яснення права та обов'язки прокурор маєте?
Відсутня, ваша честь.
Обвинувачений, маєте відводи?
Я виграв цю справу в апеляційному суді, є вирок, але я не знаю, чому прокурору заборонено в подовженні слідства. А чого справа досі ведеться тут, я зовсім не розумію.
Відводів не заявлено. Ставимо на обговорення питання щодо можливості проведення підготовчого засідання. Чи будуть на початку підготовчого засідання клопотання учасників?
Ваша честь, як мені стало відомо, то в матеріалах провадження знаходиться нерозглянуте ще досі клопотання щодо запобіжного заходу обвинуваченому.
Ні,
Ні, інших немає до початку, ні, ваша честь.
Обвинувачений, у вас є якісь клопотання? Згідно матеріалів, в даній справі відсутній у вас захисник.
Ну, я знаю, бо
Клопотання не буде щодо залучення?
Ні, мені захисники не треба. Я не працюю з державою взагалі. Держава зараз працює не на громадянина, а проти його користі. Я працюю на допомогу армії.
Захисник вам не потрібен.
Не потрібен мені захисник.
Зрозуміло. Суд оголошує, що до суду надійшов обвинувальний акт щодо Петелька Сергія Івановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 207, частиною 1 263 Кримінального кодексу України. Сьогодні в підготовчому засіданні ми повинні вирішити наступне питання. Чи підсудне дане кримінальне провадження Ірпінському суду, чи немає підстав для його закриття, чи відповідає обвинувальний акт вимогам закону і чи можливо його призначити до розгляду у судовому засіданні. Крім того, розглядаємо клопотання у порядку підготовки справи до судового розгляду. Першим з цього приводу слухаємо прокурора.
Дякую, ваша честь. Я вважаю, що даний обвинувальний акт підсудний Ірпінському міському суду. Підстав для зупинення чи закриття провадження по справі немає. Вважаю, що обвинувальний акт складений повністю відповідає вимогам статті 291 КПК України. У зв'язку з чим я вважаю за можливе призначити справу до судового розгляду у відкритому засіданні суддею одноособово з викликом осіб, зазначених в реєстрі, що додані до обвинувального акту, в передбачений законом 10-денний строк. І в тому числі, ваша честь, прошу надати можливість оголосити клопотання, яке не розглянуто в матеріалах провадження щодо запобіжного заходу обвинуваченому.
На розгляді Ірпінського міського суду перебуває обвинувальний акт у кримінальному провадженні за обвинуваченням Петелька у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання обвинуваченим покладених на нього обов'язків, а також запобігання спробам переховуватись від органу досудового розслідування та суду, а також чинити інше кримінальне правопорушення. Відповідно до статті 178 КПК України, при вирішенні питання про застосування запобіжного заходу, крім наявності ризиків, зазначених в статті 177, суд на підставі наданих сторонами кримінального провадження матеріалів зобов'язаний оцінити в сукупності всі обставини, у тому числі вагомість наявних доказів про вчинення кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує в разі визнання винуватим в кримінальному провадженні, вік, стан здоров'я, міцність соціальних зв'язків в місці його постійного проживання, в тому числі наявність в нього родини та утриманців, наявність постійного місця роботи або навчання, репутацію, майновий стан, наявність судимостей і так далі. Вирішуючи питання про доцільність застосування до обвинуваченого Петелька запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, необхідно врахувати тяжкість покарання, наявність можливості переховуватись від суду, продовжити протиправну діяльність, тим самим негативно вплинути на хід судового розгляду. Зокрема, наявні ризики в даному кримінальному провадженні, які дають достатні підстави вважати, що відносно обвинуваченого Петелька неможливо застосувати жоден з більш м'яких запобіжних заходів.